Привіт, друже! Якщо ти хочеш бути сам собі директор своєї компанії, свого бізнесу, приєднуйся до мене у Телеграм, і я тобі розкажу, як можна бути директором своєї компанії. Відкрити свій бізнес і керувати своїм бізнесом просто. Дуже легко і просто. Ти собі сам будеш директором у своїй компанії, у бізнесі своєму. Береш до себе людей у свою команду і з ними працюєш. І твої люди, яких ти взяв до себе у компанію, тобі приносять постійний дохід. І так само собі вони, кожен з них собі теж приносить хороший дохід. У нас командний бізнес. Усі люди, що у тебе в команді, що ти їх зареєстрував до себе у бізнес, вони всі приносять тобі гарний дохід. Так що задумайся над таким рішенням. Бажаю удачі, успіху у своїй справі. Кому цікаво, пишіть, переходьте по ссылці в шапці профілю, ссылочка на мій телеграм. І пиши мені: "Хочу працювати". І я тебе візьму в свою команду. І ми разом зробимо великий та багатий бізнес для себе. Чекаю на ваші повідомлення. Пишіть. Ссылка в шапці профілю.